Це більшість, що я запитав, заздрість, страх, гроші, що тримає нас у бідності. Ментальність?
Ну, дивіться, це, ну, що таке страх? Та? Ще є таке сором. Знаєш, є, буває, що сором нас тримає у бідності. А якщо говорити про страхи, то, наприклад, що говорити про українців, це ясно, що перелякані, ці постійно кожну ніч зараз обстріли. Ну, це, це просто жах, як люди переживають і ти, що і там, і ти, що тут. Ти, що тут навіть більше переживають, чим там, тому що ти, знаєш, вже якось пристосувалися до цього життя, хоча неможливо ментально до цього пристосуватися. І страх, якщо він такий тваринний, да, оцього виживання, там, ну, взагалі не про гроші люди не думають. Але є інший вже рівень страху, коли вже підприємець починає заробляти, вже там якесь оце посттравматичне зростання, я якраз працюю вже в цій ніші, да, з людьми, коли вони кажуть, ну слухай, от я, не приходить вже ніхто, щоб ти розумів, на консультацію каже, що мені страшно. Ну, де ж ніхто ж так не каже. Ну, мені страшно. Ну, чоловік, знаєш, успішний, прийшов, буде розказувати, що йому страшно. Ні, він каже, оце ти знаєш, ну, дві компанії відкрив, а третя щось не йде. Ну, не йде, блін, і все. Не знаю, що це. Давай, може, план не той, може, в мене директор не, там, сі і о не, не, не тягне. А там страх, який а, перейшов або з особистого досвіду якогось першого, де колись там щось не вдалося, він вже думав, що він це забув, і двадцять разів вже, значить, пропрацював. Або він дійшов до того рівня грошей, після якого вже оця фінансова ментальність не поміщає. І мозок спрацьовує, ой, щось тут і страшно, це таке незрозуміле, типу, знаєш, такий він не, не, неосознаний страх, підсвідомий страх. І от з цими страхами, з ними можливо працювати, їх виносити на поверхню і робити з них ресурс. Ти знаєш, що страх взагалі – це наш ресурс, це наш помічник. Тому що якщо в тебе в порядку нормально з страхом, ти не підеш там в якийсь небезпечний квартал в час ночі перевіряти свою сміливість.
Ну-ну.
Ну, це адекватність, так? А є страхи, які, о, а чого це я туди? А може ні? Оці сумніви, вони не про гроші. Наступне ти сказав про заздрість, так?
Так.
Ну, я не можу сказати, що заздрість – це українська національна якась особливість.